До липня Держенергонагляд оновить перелік критичних об'єктів, яким не вимикатимуть світло. В багатьох областях зі списку з гарантованим електропостачанням вже виключено десятки, а подекуди понад сотню споживачів. Логіка процесу у тому, щоб захистити об'єкти критичної інфраструктури від відключень, водночас не створюючи надмірного навантаження на інших. Нині розглядається можливість ручного перемикання під час графіків відключень там, де об'єкти на різні лінії електропередачі заживити не можна. Така практика застосовувалась під час блекаутів узимку двадцять другого — двадцять третього років. Окрім того, в Україні планують від'єднати від ліній, які живлять критичну інфраструктуру, усіх інших споживачів для того, щоб електроенергія була розподілена рівномірно між усіма побутовими користувачами.
Руслан Слободян, голова Держенергонагляду, разом з нами. Вітаємо.
Добрий день.
Вітаємо.
Пане Руслане, цікава ситуація станом на цю хвилину. Навантаження на енергосистему знижується чи навпаки зростає?
Враховуючи те, що маємо вихідні, то навантаження не зросло, воно певною мірою і нижче, ніж у будні.
Угу.
Тому станом на сьогодні навіть у деяких регіонах, це західні, південно-західні регіони України, на денний період скасовано графіки погодинних відключень. Маємо хорошу генерацію на сонячних електростанціях, і це дозволило значною мірою компенсувати дефіцит.
А сонячна погода, яка зараз встановилася в Україні, і спекотна доволі, та чи допомагає це зменшити дефіцит в енергосистемі?
Так, це е, істотно допомагає нам проходити денний період, е, але, на жаль, е, наш ворог теж це розуміє, і протягом останніх ударів по енергооб'єктах України були завдані також удари по великих сонячних електростанціях. Але наразі е, потужність сонячних електростанцій у денний період досить істотна.
В енергосистемі маємо дефіцит через руйнування російськими ракетами, зокрема теплових станцій. Чи є сенс у відновленні великих об'єктів? Який шлях у нарощуванні генерації обрано зараз?
Так, дійсно, загальна потужність пошкоджених об'єктів перевищила дев'ять гігават. Ну, для розуміння, це половина потужності, яка споживалася Україною протягом минулої зими, якраз у найхолодніший період. Тому сенс у відновленні цих об'єктів точно є, вони нам дуже потрібні, але разом з тим розвиваємо також тепер і інший напрямок – це розподілену генерацію. Тобто Чим більше різних об'єктів генерації буде присутніх в енергосистемі, тим легше буде проходити наступний опалювальний період. Але однозначно відновлення триває, деталі розкривати я не можу із зрозумілих причин, але робота там здійснюється у цілодобовому режимі.
Пане Руслане, щодо розумного споживання електроенергії, ем, кожного вечора в дворах багатоквартирних комплексів дощ, особисто я бачу, та, дощ з конденсату із працюючих кондиціонерів, а, як тільки вмикається світло. А, на вашу думку, населення взагалі нічого не знає про складну ситуацію з, електроене-, з електрогенерацією, чи, можливо, є якесь інше пояснення подібної поведінки? А з іншого боку, та, тут а, вчора буквально бачив о восьмій ранку в моєму ж районі вуличне освітлення і не думали вимикати. Ну, тобто люди можуть бачити світло на стовпах у день і переконують себе, що з енергосистемою все гаразд. Чому так? Тут, до речі, також варто нагадати, що влада нещодавно рекомендувала місцевій владі обмежити вуличне освітлення, а фонарі горять.
Щодо вуличного освітлення, ну, якщо воно в денний період горить, то тут може бути тільки дві причини. Перша – це або дійсно якась несправність, і про це треба негайно повідомляти організацію, яка здійснює експлуатацію мереж вуличного освітлення, тому що їм воно теж невигідно, такий режим денної роботи системи. Це, по суті, гроші, які марно витрачаються. Це незалежно від того, є дефіцит чи немає. А інша причина може бути іноді, щоб налаштувати і відремонтувати мережі освітлення, їх доводиться на короткий період включати протягом дня, але це не повинно тривати в часі довго. Щодо використання кондиціонерів, ну, тут це вибір кожного громадянина. Не знати про ситуацію в енергосистемі зараз, мабуть, неможливо. Всі це бачимо у новинах і ми знаємо, і всі громадяни, напевне, знають про ті удари, які завдаються по енергетиці. Тому вмикати чи не вмикати кондиціонер при наявності електроенергії – це, напевне, свідомий вибір кожного громадянина. Особисто я не користуюся кондиціонерами ні, ні на роботі, ні в домашніх приміщеннях.
А фанкойлами?
І закликаю до такого ж усіх. А, прошу.
А фанкойлами? Ну, альтернатива кондиціонеру – це жарт.
Ні,
Тому що хтось користується кондиціонером, а у когось є фанкойл, це інша система охолодження.
ні, немає теж, не користуюся.
Так. Дякуємо вам, спасибі за те, що долучилися, і дякуємо за ваші відповіді.
Дякуємо.
Руслан Слободян, голова Держенергонагляду.
Дякую.